Давай так скажемо, кут повинен завжди ж бути дев'яносто градусів, правда?
Повинен. Да, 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 да.
Але треба лише це контролювати, і це буде зручніше.
Да. Тобто, якщо кут дев'яносто градусів, то це набагато буде удобніше, тому що е, простіше рівну палицю підрізати, чим підганяти потім. А так у нас от кут змонтували, далі пішло вже прямо. І так набагато простіше буде.
Я просто бачив на об'єктах, коли зістиковують профіль, і є отака щілина між одним та другим. Ну, тобто, коли підрізає монтажник гіпсокартону, да, йому незручно, ну і незручно працювати з тим кутом.
Ну, і- тож кутів, тож коли кутів немає.
І у нього гуляють ці крила профілю. Ну, тобто, вони не ідеально зістиковуються, ти отак от бачиш, отака от щілина.
Ну, гіпсом потім. Я як монтажник, я кажу, що якщо буде воно готове, нам набагато простіше буде.
Ти просто змонтував кути, раз, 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 між ними зарізав палку та зістикував.
Так, та, во, і, і, і все, і все, да, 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 да.
От і все. А вона ж стикується, ти знаєш, отак от. Тобто є два отвори такі, під дріт, і профілі зістиковуються між собою дуже легко.
Угу.
Раз і раз, і зістикували.
Угу.